Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх. З вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи. Веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе, Сніжинки крутяться веселі, Щасливий новий рік іде, Нам подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Парами вставайте, ручками примерзайте та стрибайте Новий рік весело сустріне у новому році. We. Давайте та у танку кружляйте. Сніг опак, загадковий сніг, неповторний снігопад, танцює снігопат, з ряд свят, диво снігопад, сніженки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку. Зимова казка принесе, Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Парами ставайте, носиками примерзайте. Сніжинки крутяться веселі, Щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе Парами вставайте, вушками примерзайте. <звук> Щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. А тепер я пропоную вам прослухати музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.